На годиннику, друзі, майже вже сьома година, шість сигнальчиків. Але, друзі, красивий був сигнальчик. Я вже подумав, що динарій.
Зараз, напевно, лише
Пів одинадцятого, ну вже нереально ходити, вже нереально ходити. От що, що, друзі, ну тут я вже онлайн заснімлю, слухайте.
Слава Україні, друзі! Ну що, шоста година ранку, ми вже виїжджаємо на коп, так що вже зустрінемося на полі з першими сигнальчиками та з першими, друзі, знахідками. Гарного бажаю вам перегляду, а собі чудових цікавих знахідок.
Ну що ж, друзі, перша в нас знахідка, ось такий язичочок, здається, від пряжки. Можливо, від взуття, але скоріше за все від пряжки на одяг. Забираємо та продовжуємо далі шукати. На годиннику, друзі, майже вже сьома година, шість сигнальчиків взагалі немає. І дивіться, що мені трапилося. Здається, що це в нас була легіонерська фібула, хоча, бачите, зі втратами лише малесенький кусочок. Раніше мені підказувало, що це іменно легіонерська. А можливо і ні. Ну, тим не менш, дивіться, цікаво би було глянути на цілесенько. Забираємо. Непогано, ха, хоч металопластика є. Щось в мене, друзі, вже пішли такі сумніви, що все-таки даремно я сюди приїхав. Дуже даремно. Я вже стільки часу пройшов. Толково нічого немає, абсолютно нічого немає. Треба було, друзі, їхати на інше місце. Треба було їхати на інше місце. Я вам скажу, коли тут була шестерня, то тут ще набагато більше було сигнальчиків, чим зараз. Дивно. Але як не крути, щось час від часу, друзі, проскакує. От, наприклад, пружиночка у нас вискочила. Ну і частину фібули, якщо ми бачимо. Нічого такого особливого, але все одно, знаєте, якась дрібнота попадається абсолютно. Так що якось так. Трошки похоже, мушу, друзі, виходити це поле, тому що я же сюди більше і не повернуся, бо немає сенсу. Ось так. Але, друзі, красивий був сигнальчик. Я вже подумав, що динарій. Ні, не динарій, це якась у нас була підвісочка. Дивіться, з одної сторони гладесенько, а з іншої, зараз вам, друзі, покажу. Дивіться. Ну, фокус ближче. О, бачите. Ну, на превеликий жаль, мені здається, так, вона відломата, саме відломата. Але що це таке було? Здається, що підвісочка. Ой, випало вже. Бог його знає. Ось такий був сигнальчик, продовжуємо далі шукати. Щось сигнальчики тут рідше і рідше є. Але в мене є результат вчорашній. Я вчора вечором, друзі, також їздив. Щось там знімав, пізніше вам покажу. Друзі, цікаву штуку знайшов. Або це майстер не доробив, або він просто спортив роботу. Як гадаєте, схоже, як це вам краще показати? Сонечко ліпить з усіх сторін. Як гадаєте, схоже на амулет сокиру, ви тільки придивіться. Ну, з одної сторони, мені здається, що так, вона схожа дійсності, але з іншої сторони, дивіться, підплавлене. Або я собі просто, друзі, накручую, що це міг би бути амулет сокира, або він дійсності мав би бути просто недороблена або спорчена робота. Напишіть свої коментарі, як ви гадаєте. Ну, тим не менш, забираємо, а ви вже, звичайно, що напишете. Зараз, друзі, дещо вам цікаве покажу, слухайте. І дивіться, як воно гарно виглядає все. Бачите? Я не знаю, чи ви побачите чи ні, ну ось вона.
Опа. Більш-менш цілесенька спиночка в нас. Дивіться, яка красива. Голочок, спиночок доволі так багато насправді. Вже пізніше вам покажу. Не цікаво, друзі, показувати, от находжу. А коли цікаві моменти, тобто в якійсь землі стирчать чи ще щось, це набагато цікавіше, мені здається. Ну що, забираємо та продовжуємо далі, друзі. Жара просто неймовірна.
Зараз,
Напевно, лише пів одинадцятого, ну вже нереально ходити, вже нереально ходити, настільки жарко. Фух, нічого, ще походимо, я мушу виходити, щоб більше сюди не повертатися.
друзі, зараз вам покажу дещо цікаве. Ану, напишіть, а ви знаходили ось таку приблизно, ось таку фібулу? Точніше, спинку від фібули. Зараз я краще зближу, вам сфокусую. Ось, гляньте тільки. <laughs> Дивіться, як простий дротик. Простий дротик на швидку руку склепаний. І все. <laughs> Цікаво тут, цікаво. Продовжую далі крутитися.
Ех, друзі, копнув би я онлайн. Такий сигнальчик чіткий, але не можу, бо недалеко від траси знаходжуся. Часу взагалі дуже мало. І ось вона, дивіться, яка така масивна. Масивна, масивна спиночка, просто на спиночка, нічого такого особливого, <laughs> розумію, друзі, але поки що іншого нічого немає. Забираємо та продовжуємо далі пошуки. Ох би, друзі, би була солодка розпаковочка, ну вже як викопав, то вже викопав, як є, так є. Дивіться, що вдалося мені знайти, як гадаєте, міг би бути амулет? Чи все-таки від фібули? Я Бог його знає, насправді, друзі, я не часто копаю по чк. Так що ось таке трапилося, а що це? Бог його знає. Ну, бачите, зі втратами. Раніше я був вже знаходив теж на полі чк, тільки не на цьому. Ну що, продовжую далі пошуки. Якась металопластика. Да, друзі, сьогодні металопластики ну просто дуже багато. Я вам пізніше покажу, ви самі здивуєтеся, но динарія немає. Не знаю, можливо, або мені не щастить, або їх просто тут або є і дуже глибоко, або просто немає після цієї. Я би навіть би не сказав, що це оранка, просто збили ріпак і все.
От що, що, друзі, ну тут я вже онлайн заснімлю, слухайте. Має бути фібула, по ідеї. Так.
Вибачаюся, без штатива.
Так, на швидку руку. На штик вистачить, якби щось, то поправлю, друзі. Так. Дивимося. Часами є таке дрібне щось попадається, що пінпойнтер взагалі його не бачить. Ну. Мені здається, друзі, я взагалі не там вкупнув. Ні. Бачите що? Ви тільки зверніть увагу, ви бачите, що це? Фольга, друзі. А сигнальчик просто був, ну, просто був шикарний. Я би вже думав, що це спиночка якась. Ну, забираємо, забираємо, щоб на наступний раз не попадалося. Бо там де вище бачу, хтось закопує фольгу, негарно. Краще забрати її. Ось, друзі, щось вицепив, послухайте.
Щось я бачу. Тільки не зрозуміло що. Ага, друзі, вже зрозумів, що це в нас. Це у нас пряжечка була. Так, саме вона, на превеликий жаль, не срібна, але хотілося би срібну знайти, хотілося. Хоча знаходив, друзі, насправді одну знаходив, а в мене товариш був пару років тому за один вихід дві срібних знайшов, одна, по-моєму, якщо я не помиляюся, дев'ять грам срібла важила. Ну, забираємо в будь-якому разі, цікава знахідка, металопластика, супер. А це вже, друзі, цікаво, здається, що це у нас частина від амулета доміка, дивіться, простесенька пластина, але срібна. Дивіться, яка краса. Ну, вже без срібла я додому точно не повернувся. Забираємо та продовжуємо далі шукати. А, друзі, нарешті, нарешті взяв динарій. Хоча лімесний я вже побачив і не цілесенький, але динарій. Все-таки, бачите, доходився на цій жарі. Глибина у нас взагалі не глибока, і ось він красень. Опа. Дуська, Дуська, Дуська робить чудеса. Так. Ось нас. Хто це у нас? Друзі, не знаю, яка жіночка зображена. А взаді, взаді у нас легенда. Вау, цікава легенда насправді, я ще такої взагалі не знаходив. Ну, я думаю, в будь-якому разі ви вже підкажете. Супер, продовжуємо далі пошуки. Дивіться, друзі, далі не потрібно було копати взагалі на поверхності, на поверхності. Бачу, що тут і взагалі, друзі, ніхто не ходив. Зараз, друзі, змучений страшенно. Ну що, я вам показую свої знахідки і, в принципі, завершую на сьогодні роботу. Металопластики, друзі, дуже багато. Я навіть сам близько не очікував, що її стільки буде. Ну і фаворитніша знахідка, мені здається, що динарій. Хоча там є різноманітні знахідки, є такі доволі цікаві. Давайте я вам зараз покажу. Сподіваюся, друзі, від вас лайк та підписочка. Страшенно змучений, но воно того варте. Ви тільки гляньте, що не хочеш, ціла купа, друзі. Зараз вам покажу дещо цікаве. Чекайте, чекайте, де його поставив. А ви же мені підкажете, чи того періоду, чи не того. Я навіть сам близько не знаю, що це. Дивіться, інша сторона. Таке малесеньке-малесеньке. Але, друзі, цікаве. Мені здається, що воно цікаве. І, в принципі, дивіться, скільки різноманітних <laughs> знахідок, доволі дуже багато. Можливо, ви щось бачили, можливо, не бачили. Ну, тут і шмурдяку менша частинка є, я її повідбирав. Точніше, це в нас від спинок. Ось такі кусочки. Всі ось тут поскидував. В принципі, друзі, ось такий результат. Так що бажаю вам такий результат, можливо, або ще й краще. Тоді дякую, друзі, що переглядали. Всім до побачення, бережіть себе. До наступної зустрічі. Знайдемо вже на якусь... Поїдемо вже з вами на якусь інакшу територію. Тут, в принципі, вже немає що робити абсолютно. Чекаємо наступного.